І мені дуже прикро, що сьогодні наші гості з Південної Кореї показали просто, що у уряду, у, у держави, у політиків, у президента, у прем'єра, у всіх, у міністрів, у депутатів немає совісті допомогти тим людям, яких ми щойно побачили на цих фотокартках. Люди, які знедолені, які позбавлені життя, які кинуті на призволяще після Чорнобильської катастрофи, яким, до яких нікому немає діла. І поки так будуть політики відноситися до свого народу, будуть так тяжко жити люди. І те, що приїхала високоповажна людина з Південної Кореї, пані Шим Сіль, вона, ну, має таке серце, що вона знайшла теплоту і для дітей, які постраждали від війни на Сході, і для людей, які в Чорнобилі сьогодні кинуті на призволяще. Розумієте, людина з далекої Південної Кореї, а тут політики всі на місці. Просто немає ні серця, ні душі, ні відповідальності, ні болю за ті біди, які сьогодні несе український народ. Дуже прикро від цього. І це треба поправляти негайно. Я хотіла би зараз сказати, що принцеса Південної Кореї, пані Шим Сіль, вона багато років переймається підтримкою України. Дуже багато років. Вона для України зробила великі і дуже значимі проєкти в сфері культури. Але коли в Україні почалася війна, і вона відчула всю цю біль, пропустила через своє серце, тому що так само, як зараз Україна переживає війну, так само колись і Південна Корея переживала війну, там гинули діти, там гинули люди. Сьогодні гинуть діти і люди в Україні, на Донбасі. І пані Шим Сіль приїхала для того, щоб створити спеціально для підтримки дітей, які постраждали під час війни на сході України, благодійний фонд, який називається «Серце матері». І вона повернеться до Південної Кореї для того, щоб підняти людей на допомогу Україні, на допомогу тим, хто постраждав від війни на Сході. І вона вже привезла, привезла для дітей на лікування, на оздоровлення, які постраждали від війни, перший внесок, який зібрали люди, які всім серцем сьогодні хочуть підтримати Україну в Південній Кореї. І це такий е, дуже сильний крок і дуже важливий для України, тому що міжнародна підтримка, особлива підтримка такої сильної країни, як Південна Корея, сьогодні нам дуже потрібні. І я хочу подякувати пані Шим Сіль за це і сказати, що ми дуже цінуємо саме те, що вона робить сьогодні для дітей, які постраждали під час війни, і для України.
І можу сказати вам, що так само е, така біль пройшла через її серце стосовно людей, які сьогодні кинуті в Чорнобильській зоні і які кинуті сьогодні, на жаль, на призволяще. Е, Я думаю, що ту хвилю, яку сьогодні пані Шим Сіль підняла в Україні на підтримку таких людей, які страждають від Чорнобильської катастрофи, які сьогодні залишені в Чорнобильській зоні без особливої уваги держави, це важливо для того, щоб ми відчували біль цих людей так само. І крім того, ця виставка, вона виставка, яка називається «Подих Чорнобиля», ця виставка, фотовиставка, вона поїде разом з пані Шим Сіль до Південної Кореї і буде в значно більшому обсязі демонструватися там людям, для того, щоб всі розуміли, яка страшна сила атому, особливо якщо він не мирний. І я думаю, що вся робота, яка проводиться пані Шим Сіль, вона буде міняти світ, робити його добрішим, наповнювати його любов'ю.